Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine R P для того, щоб кататись на машинах і заробляти лавешечку. І нам потрібно обрати свою першу автівку, і ви знаєте, ну, Ладу не сильно хочу, Пріору теж, Амулета, ось Audi вісімдесят. Таку штучку я би взяв. Як її купити, розкажіть. А як? А, ось buy. Бемс! Так, Enter. Диви! Так, завелась. Вона не їде! Вона не може їхати, прикинь. О, а передній вообще не їде першої передачі. Ти прикинь, вона не хоче їхати. Розганяйся, Санечка, давай. Let's go, let's go, аудюшка. Давай. Що ж ти не їдеш, ні чорта? О, все, погнали, погнали. Умань, Ладижин, Кишинів, погнали в Умань. Let's go. Ага. Умані нема, да? Я поняв. Ну нічого, пошурувались. вісімдесят кілометрів на годину їду, диви. Опа, сюди, на третій передачі. Санечка тупо шурує по полям. Обалдеть. А де ж Умань? Де дорога в Умань? сто п'ять кілометрів на годину їду, гроші потихеньку збираються. Мало, правда, мало, але потихесенько, помалесенько заробляються. Санечка їде, в салоні ні чорта не видно, ну, що ж поробиш, зато їдемо. Тупо валимо, ще на старих номерах. Ну, нічого страшного. сто тридцять шість їду, цікаво, яка в неї максималка. А, походу, максималку я не перевірю, тому що Саня випав тупо за карту. <laughs> Ха-ха-ха. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Фух, як ви поняли, режимчик то трошки недороблений, но суть не в тому. Я би, знаєте що, я би хотів би купити собі нормальну круту тачилу. Ось в тіпа, диви. Бач, вони всі стартують слабо.
Надо нормальну тачечку. Так, у мене є на балансі одинадцять тисяч, і я би, якщо чесно, був би не проти. О, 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 Dodge, Mercedes Sprinter, Subaru Forester, доволі потужна, Volkswagen Jetta, Mercedes S-Class тринадцять тисяч. Блін, може S-класа взяти? Або Беху триста двадцять ай. Ну для цього треба на Audi поїздити ще трошки. Давай заспавнимо її, трошечки підфармимо ще капельку. Бемц. Заводься, братуха. Коротше, після останньої поїздки вона не сильно заводитись хоче, ну, вроді їде. Да, потихеньку, помаленьку вона їде. Потихеньку, помаленьку гроші капають, так що давай розганяйся, старіна, тут у нас купа справ. Давай, давай, давай. Будекспрес, нова пошта, ти подиви. Американський імпорт і люкс, тачки з Америки. Обалдеть, тупо шуруємо. Сань, давай переключай передачу вже на, на третю. Аудюшка рве просто все, що можна. Давай, пошурували. Так, що тут у нас? Гайсин закінчився, я поняв. Ну, нехило. Типу, туди, коли я в поле їхав, то то ще був Гайсин. О, де як сонце б'є, просто. Ціни на бенз шикарні, по двадцять п'ять гривень. Оце я розумію, оце я розумію ціна на бенз. Та ти що, тупо шуруємо, диви, пішохідний переход, нам байдуже, я люблю... Блін, я не встиг прочитати. Обалдеть, диви, чисто шурую на аудюшечці. Ха-ха. Так, далі у нас закінчається мапа, но нічого страшного, ми їдемо прямо. По полям, по полям Ауді їде. Ну, в неї ж повний привід, що їй паритись. Просто шуруємо. Заходимо в поворот, заложуємо їй. Нам треба тринадцять двісті, напевно, для того, щоб придбати собі нову автівку і на ній також кататися і заробляти лавешечку велику. Тому обов'язково треба старатися заробити щас ще цих клятих чотириста баксів всього на все, чи п'ятсот. Так, аудюшка тупо не може, вона не може, вона супер повільна. Погнали, погнали, погнали. Отако сюди. Чисто в лісі шашкуємо. Бемц. Диви, диви, диви. Вообще. Ух ти йо, оце Саня втаранився. Вона аж заглохла, поняв? Погнали далі. Диви, їхати не хоче. Не хоче, а ще їхати. Вообще не хоче. Диви, вона тупо поламалась. Санчіс! Ти що натворив з цією аудюхою? <laughs> Ха-ха, ти її тупо розвалив. Конкретно так. Погнали далі. Щас нам ще двісті доларів, сто п'ятдесят, все на все. Поїхали, поїхали, давай, розганяйся, розганяйся, малиха. Надо трошки заробити, сто баксів ще. сто баксів, все на все. Погнали. Ух ти йо, ото я сховався. Нехило. А в це дерево втаранився! Блін, мені просто двадцять доларів не вистачає. двадцять доларів, машина назад не їде. Машина вообще не їде. А коли назад їде, заробляється? Да, заробляються гроші, все, будемо задом їздити. Тепер вперед, давай. Давай, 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 їдь! Тут всього на все, ще п'ять баксів надо. шість, чотири, два. Все, нуль доларів, все, пішли звідси. Вона якась галіма, надо купити бешечку, нормальну машину. тринадцять двісті, купити, бемц. Так, не в те сів, ось сьо. Завести. О! Чек. <laughs> Звук чеку був, ну ладно, зато ця їде. Зато ця тачечка пре, братва, і ми можемо на ній нормально шурувати. Боком дає?
Ну, трошечки дає, ну так собі, слабенько, слабенько, ну дає. Диви, нормально валимо, сто три. В тої було щось сто двадцять максималка чи сіки. Щас на ці максималку перевіримо. сто сорок уже шурую, сто п'ятдесят шурую, сто шістдесят шурую, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто їду кілометрів на годину, ти прикинь, бешечка двісті десять! Бенц, пішов дріфт! Обалдеть вона може, да? Ти бачив, що я витворив на швидкості двісті кілометрів? Хо-хо-хо! Прикинь, я в шоці, вона вале. А це бешечка, та? А це я розумію, пушка. Ти подиви. Йоу, шурує добре. Потихеньку гроші збираються, ну правда, не багато, але все рівно хоча б щось. Так, сюди втарантись мені не надо, бо, бо все, тотал, тотал, все. Тепер можна продавати як биту, поняв. <laughs> Переверталась на криші, лежала, ну нічого страшного, головне те, що їде далі. Ауді тоді глохла в такий момент, а ця тачила у нас шурує надалі. Це дуже і дуже круто. Прикинь, тупо валю. Скажи, вообще жесть. Бешечка вала, які в мене номера? нуль три сорок. Оце хороші номера. Все, пошуруємо. двісті п'ятдесят їде! двісті п'ятдесят шість максималка, їдемо в бік. Пробуємо, пробуємо занести її. Щоб занесло, пробуємо. Не заноса вообще. Вообще не заноса. Прикинь. О, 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 пішла, пішла бочком. <laughs> Ха-ха-ха. Правда, дуже швидко затормозила. Так не повинно бути, але ну що ж поробиш. Зато три тисячі гривень у мене вже є на руках, і мені насправді супер і супер кайфово. Що в неї в салоні? Ну, в салоні в неї вообще нічого нема. Коротше, ну да, не доплатив за салон. Ну що ж ти думав? Я бешку купив за три, за тринадцять тисяч гривень. Ти думаєш, там салон буде? І так добре, що вона їде. <laughs> Ха-ха-ха. Я в шоці просто, ти прикинь. Тупо летю. О, давай попробуємо в тіпа втаранитись. А ну. На гольфику чи на чому він? Бем!
Really, nigga?
А в нього теж бешечка, диви! Давай гоночки зробимо, братуха. Ого. Все, я поїхав. А він там потаранився. А як він включив аварійку? Диви, ми на двох бешечках таких потужних, да? Ух ти, йо! Старина, ти збив мені бампера заднього. Ладно, чотири тисячі є на балансі. Нам надо більше, нам надо більше, нам надо потужніше все. Погнали. Просто шуруємо, шашкуємо. Давай дріфта. Ух ти, йо! Додрифтився, блін. О, ще одна бешечка така, як у мене. Так. Надо заїхати заправитись. Оце ціни, оце ціни на бензик. Оце я розумію. Я, правда, заїхав неправильно, ну нічого страшного. Де мене бак? У мене нема бака? Значить, мені не треба бензин, let's go! В общем, прикинь, потихеньку, потихеньку гроші збираються. Я тупо шурую. Мені треба ще чуваків ще знайти. Мені треба ще чуваків конкретно знайти. Де спавен? Я забув, де спавен. Let's go. Потихеньку валимо. Ой-ой-ой! Все, хана. Ні, диви. Вирулив все. Та ти що? Та ти... О, запік у чувака, диви. Ну ладно, це не запік, це шестерка, напевно. Але в мене бешечка, братуха. Бешечка тема. О, тут ще дорогий бенз на цій заправці. Бачив, там було по двадцять п'ять, тут по сорок. Хімікати.
Ну, я тут працюю. О, ну і ця, кстати, теж заглохла, можна сказати. Погнали, братуха. Ага, не хоче вона їхати. Вона застряла, йо! А ти що, не повноприводна чи що? Давай виїжджай! Опа, оце я попав. Оце я попав, братва. Коротше, беху ми розбили. Надо купувати нову машину. Обалдеть, у чувака гелік стоїть, прикинь. Так, у мене є п'ять тисяч, я можу купити Hyundai Tucson. А, Subaru Legacy мені не вистачає. Коротше, невеликий вибір у мене. Беремо Hyundai Tucson, будемо на ньому ще шурувати конкретно. Enter driver. Let's go. На Hyundaiчику. Завести двигуна. Погнали. Помалесенько, потихесенько, нічого, вже нормально. Надо вімкнути фари. Як у нього? Ну, нормально так. Нормально, їде потихеньку. Диви. Ну, звісно, не беха, але все-таки джип. О, А Т Б маркет. Ого, прикол. Ти диви. Оце я валю, скажи. Я в шоці. Так, Вінниця, Ладижин, погнали Вінницю, братва. Let's go. На Hyundaiчику тако чисто, на чилі, на розслабоні, салона нема. Ну нічого, нормально, нормально. Так, далі, Вінниця, Ладижин, Вінниця, нам прямо, let's go, let's go. Їдем, їдем прямо на Вінницю. Річка якась. Нехило. Падати в ню я не хочу. А то, що хоч може бути, де нові знаки? Тут заправка десь рядом. Ось, о, близько заправка. О, це я тут помер був на бехі. Ну як? Я не помер, я просто втаранився, все нормально було. Ось тут вона стояла. Так, Гайсин кінчився. А де ж на Вінницю дорога? А ось, о, Вінниця тридцять п'ять, Тернопіль, Львів, чотириста шістдесят, погнали! Шуруємо, братва. Ми тільки що всі гроші потратили, а вже заробили нормально. Так що можна шурувати, дивись. Так, а Тюксон боком іде чи ні? Ні, Тюксон щось боком ні чорта не йде. Він дуже хорошо держить дорогу. Погнали, погнали, погнали! Що тут у нас? Вінниця двадцять кілометрів. Їдемо. Їдемо до Вінниці, братуха. Я сподіваюся, що я приїду. Бистро. Так, що тут у нас? Вінниця шість кілометрів. Їдемо, я сподіваюся, що я до неї приїду. Тут що, пусто? Тут могла бути ваша реклама, братва. <laughs> Так, їдемо. Я, я не бачив, що я заїхав. Вінниця чотири кілометра. Угу. Я поняв. З Вінницею є певні проблеми, да? В принципі, так як і з Уманем. сто сімдесят два кілометри їде, кстати, Тюксончик. І теж йде боком легесенько, нормально. Тюксон хорош. Але є біда, я їду, їду і не знаю, куди їду. Мені треба приїхати в нормальне місце якесь. Бо то, що я їду сто сімдесят, то хорошо, я заробляю грошики. Але мені треба на беху сісти. Де моя бешка? Бемц, Volkswagen Caddy у мене є. Це що за прикол? В смислі Укрпошта, якщо тут нова пошта? Це ми під прикриттям чи що? У мене є Кадік, прикинь. У мене стирчать ноги з нього, видно, пол прогнив там. Їде він так собі, якщо чесно. А ні, пожди, набирай, набирай, він, він, він цей, він дізельний. Турбодізель, поняв? Обалдеть. Я в шоці. Тупо валимо, ноги стирчать, реально прогнив пол. Саня ногами загрібає зараз пшеницю, поняв? <laughs> Ой-ой-ой! По кукурузі чисто полетіли. Погнали далі. Let's go, let's go. сто п'ятдесят вали, прикинь, він вале майже так, як Тюксон. Ох ти, йох ти. Диви, він вале бистріше Тюксона, бемц, ай, чуть не в Д Т П в'їхали, Мерседес, Тойота. Капець, приїхали. Доставку не привезли. Так, будівельні якісь матеріали тут. Ось, о, хімікати. Погнали. Ух ти йо.
Я в натурі хімікат, походу, ще той. Погнали. Ну, дізельний, звісно, реве. Ох ти є. Гайсен! Ми в Гайсен приїхали. Тут хімікати, я поняв. Отут ось можна плітку вибрати, черепицю. Let's go. Так, хана нам з Чіксоном. Ой-ой-ой. Обалдеть, що ж ти робиш? Так, ти на Волзі. А ну покатай мене. Let's go, поїхали, братуха. Цікаво, коли він буде. Він їде, мені гроші дає. Хо-хо! А їхати не хоче нікуди, поняв? Хитрий жук, хитрий жук. Обалдеть, диви, що цей на Волгі зробив з Чіксоном! Капець! Ти бачив, да? Я в шоці, чувак на Волзі мене тупо катає, Вінниця тридцять п'ять кілометрів. Ну ми, походу, приїдемо в тупік потім, братуха. Нам треба знати, куди їхати, старина, по-любому. О! Оце в таку машину мені надо, не надо мені бар Корона. Так, це не моя машина, да? Я того в ню сісти не можу. Це Kia. Нова Kia. Ладно, погнали в бар. Тут чуваки тачки свої поставили, я теж хочу поставити. Де мій цей B M W? Спавн. Ось ця моя бешечка. А я в ній не можу їхати. Це що за прикол? О, хана. Все, хана. <laughs> Ладно, він переспавнив. О, Enter Driver. Заводимося. Так, чек, чек мигає, це біда. Ну це не біда для B M W, це норма. Надо заїхати, як вони заїхали. Як вони заїхали? Цікаво. Так, тихо, чуть не, чуть не, чуть не одірвало бампера мені. Все, нормально. Приїхали, ти прикинь, типа Lexus. Поняв? Давай сядемо в Лексуса. Ой, в Лексуса щось криша мала. Погнали, братуха, на Лексусі. Тебе теж, да? Чеки горять. Підвези до бази. Їжджай до бази, старіна. Я з вами хочу покататись. Завестись не може, чи що, лапух? Дивись, шліфує, не може їхати ні чорта. Коротше, цей Лексус у нього якийсь лапушарський. Поїхали на нормальній машині. Давай, заводимося. Поїхали, бемс, let's go. Диви, цей Lexus ні чорта не їде. Він нубський, поняв? Я щас обжену, диви. Ні, кстати, може й не обжену. Та, на easy, диви. Бемц. Я ще й підрізу щас. Бемц. Ой-ой-ой, у нас проблема. Підрізаємо. Підрізаємо. Ми на B M W. Диви, диви, цей потягнув, і я тараню в спину. Давай, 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 отако їх обженемо. Бемц. Все, диви, що я натворив. Ха-ха, ти ж в ліс втік. Потому що я йому халепу влаштував. Я B M W патруль. Let's go, їдемо далі. Так, що тут у нас? Якісь будинки великі. Бемц. Заїжджаємо з поворотиком в дріфт. Ой, все. Поламав беху, не їде. Не їде беха. О, виїхала. Так, Укрпошта. Ти мені везеш посилки чи ні? Ти. Ти Укр чи Нова все-таки? Хто те, хто, хто це зробив? Я не можу поняти, хто це це написав. Це вообще, ну, це такий прикол. Я в шоці. Там ломбард був, лол. Обалдеть. Хух, народ, ну якщо вам сподобався цей режим, обов'язково поставте свого вподобайна, підпишіться на канал. Долучайтесь до телеграм-каналу, не забувайте про розіграш. А з вами був Саня на Бехі і всім пока.